Задача тисяча триста п'ятнадцять. Магазин продав за три дні партію яблук. Причому першого дня було продано дев'ять двадцятих маси яблук, а другого шістдесят відсотків решти. Скільки кілограмів яблук було продано за три дні, якщо за другий день продали шістсот шістдесят кілограмів? В цій задачі маса яблук, да, звучить. Ми не знаємо, яка у нас маса яблук, тому масу яблук ми беремо за одиницю. Другого шістдесят відсотків решти. Будемо шукати решту. І за третій день нам взагалі нічого не кажуть, але за другий день багато інформації. Нам кажуть, що шістсот шістдесят продали. Навіщо нам тоді інформація, що шістдесят відсотків від решти? Ми знайдемо шістдесят відсотків від решти і потім з'ясуємо, що шістсот шістдесят – це і є ось те, що вийде. І далі буде діяти правило знаходження числа за заданим значенням дробу. Ну, давайте все детально. Нехай маса яблук буде одиниця. Тоді перший день. Нам кажуть, що продали дев'ять двадцятих від маси яблук. Від одиниці, ну, фактично це і є дев'ять двадцятих. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Якщо ми одиничку помножимо на дев'ять двадцятих, у нас і вийде дев'ять двадцятих яблук. Другий день рано, давайте шукати решта. Нам, нас цікавить решта. За перший день дев'ять двадцятих продали. За цим дробом ми розуміємо, що одиничку нам вигідно представити як двадцять двадцятих. І тепер, щоб знайти решту, це буде така перша наша прям дія, нам потрібно від двадцять двадцятих відняти дев'ять двадцятих. Ми отримаємо одинадцять двадцятих. Це наша решта. Другий день. Другий день нам говорять, що шістдесят відсотків від решти. шістдесят відсотків від решти, решту ми вже знаємо, це одинадцять двадцятих. І ось це у нас буде друга дія, щоб знайти відсоток від числа. Потрібно це число поділити на сто і помножити на даний відсоток. одинадцять двадцятих поділити на сто і помножити на шістдесят. Якщо ми це все виконаємо, у нас вийде тридцять три сотих.
А далі ми розуміємо, що шістсот шістдесят це і є тридцять три сотих. В задачі у нас з'являється задане значення дробу. І діє правило, щоб знайти число за заданим значенням дробу, потрібно, ось у нас задане значення дробу, потрібно це число поділити на даний дріб. І ми узнаємо загальну кількість яблук, яка взагалі була, яку продали за три дні. І це у нас буде третя дія. шістсот шістдесят ми маємо поділити на тридцять три сотих. шістсот шістдесят множимо на сто тридцять три. Ми не можемо ділити дроби, ми заміняємо ділення на множення, при цьому в дільнику, міняючи місцями чисельник і знаменник. Скорочуємо тридцять три і шістсот шістдесят можна скоротити на тридцять три. Тут буде один, тут буде двадцять. І далі двадцять помножити на сто, це буде дві тисячі кілограмів. Відповідь. дві тисячі кілограмів яблук було продано за три дні. Відстань між двома містами проїхали за три години. За першу годину проїхали нуль цілих три десятих усього шляху. Увесь шлях ми не знаємо. За другу шістнадцять тридцять п'ятих решти. Решту теж треба знайти. А за третю на десять цілих п'ять десятих кілометрів більше, ніж за другу. Ну, а це перший клас додати. Знайдіть відстань між містами. Давайте спершу напишемо таку фразу: нехай увесь шлях буде х. Х кілометрів. Да, будемо через рівняння робити, тому що у нас є такий козир десять цілих п'ять десятих, таке число відоме. Тоді перша година. За першу годину проїхали нуль цілих три десятих усього шляху. нуль цілих три десятих від х. Що таке нуль цілих три десятих від х? Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Так і буде нуль цілих три десятих х кілометрів. Ось за першу годину скільки проїхали. Далі нам треба знайти решту, да, тому що перед тим, як знайти, скільки за другу годину проїхали, нам кажуть, що це шістнадцять тридцять п'ятих від решти. Другою дією ми будемо знаходити решту.
Решта, якщо ми подивимось на дріб нуль цілих три десятих, це у нас три десятих, да? три десятих дріб. Відповідно, весь шлях у нас буде десять десятих. Нам треба від усього шляху відняти, скільки проїхали за першу годину. десять десятих мінус три десятих дорівнює сім десятих. Ага, отут ми забули х, да, тому що це у нас вже не просто три десятих, а три десятих х. І виходить у нас сім десятих х кілометрів. Решту ми теж знайшли. Тепер ми можемо вже шукати другу годину. Скільки за другу годину проїхали? Нам кажуть, що це шістнадцять тридцять п'ятих від решти. Решту ми знайшли, це сім десятих х. Ну, знову ж таки, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. При множенні, не записую, бо місця у мене тут мало, ми будемо скорочувати тридцять п'ять і сім ми скорочуємо на сім, тут у нас буде одиничка, тут п'ятірочка. Також ми можемо скоротити десять і шістнадцять на два, десять на два буде п'ять, шістнадцять на два буде вісім. І у нас виходить такий дріб. вісім двадцять п'ятих, не забуваємо про х. Далі ми можемо ось ці вісім двадцять п'ятих перевести в десятковий дріб. Ми бачимо, що вісім добре ділиться на двадцять п'ять. Ну, принаймні, це буде, це буде скінченний десятковий дріб. І це буде нуль цілих тридцять дві сотих х кілометрів. За третю годину це взагалі просто. Нам кажуть, що за третю на десять цілих п'ять десятих кілометрів більше, на більше, нам говорять, що це додавання. нуль цілих тридцять дві сотих х додати десять цілих п'ять десятих. І це кілометрів. Знайшли всі три години. Далі, виходячи з умови нашої, можемо складати вже рівняння. Ось у нас перша година, ось у нас друга година і ось у нас третя година. Додаємо нуль цілих три десятих х, додати нуль цілих тридцять дві сотих х, додати нуль цілих тридцять дві сотих х плюс десять цілих п'ять десятих. І це у нас буде х весь шлях. Далі розкриваємо дужки. Їх просто розкрити, просто їх прибираємо, бо перед дужками стоїть знак плюс. десять цілих п'ять десятих ми переносимо в праву сторону, а х переносимо в ліву сторону. Звісно, що з протилежними знаками. Скільки ж це у нас буде? Ну, давайте розкриємо дужечки. нуль цілих три десятих х додати нуль цілих тридцять дві сотих х, додати нуль цілих тридцять дві сотих х мінус один х, да, ми х перенесли, дорівнює мінус десять цілих п'ять десятих.
А далі зводимо подібні доданки. Да, ви бачите, що всі доданки у нас мають спільну буквену частину х. Отже, ми можемо обраховувати, робити обрахунки з ними. Ну, перше, що можемо, можемо так швидко усно зробити, нуль тридцять два додати нуль тридцять два, це буде нуль шістдесят чотири. І нуль три додати нуль шістдесят чотири, давайте, у нас є місце, нуль шістдесят чотири додати нуль цілих три десятих, чотири, дев'ять, нуль. Це буде нуль дев'яносто чотири. І тепер від нуль дев'яносто чотири треба відняти одиничку. Це у нас буде мінус. А тепер від одинички віднімаємо нуль цілих дев'яносто чотири сотих. десять мінус чотири – шість, дев'ять мінус дев'ять – нуль, нуль мінус нуль – нуль. Буде мінус нуль цілих шість сотих. Не забуваємо про х. Мінус нуль цілих шість сотих х дорівнює мінус десять цілих п'ять десятих. Звідси х буде мінус десять цілих п'ять десятих поділити на мінус нуль цілих шість сотих. Х дорівнює. Мінус на мінус нам дасть плюс. А далі у нас ділення десяткових дробів. Ось тут ми переносимо кому на два знака, відповідно і тут на два знака. І у нас з'являється тисяча п'ятдесят поділити на шість. десять на шість буде один, десять мінус шість – чотири, сорок п'ять на шість буде сім, сім на шість – сорок два, тридцять на шість буде п'ять. Отже, х дорівнює сто сімдесят п'ять. Відповідь. Знайдіть відстань між містами. Між містами сто сімдесят п'ять кілометрів.